Привіт, ти на каналі CraftOil, і сьогодні ми покажемо щось особливе. Будемо робити макову олію методом холодного віджиму на нашому маслопресі 70 тонн. І обов'язково підписуйся, став лайк та пиши свої питання в коментарях. Ми все читаємо.
Так, друзі, буде цікаво. Ми розповімо і про теорію, і про практику, і перевіримо готовий вихід олії. А саме головне, розкажемо, чим макова олія така цінна для здоров'я.
Розповім вам коротко, що таке холодний віджим і чому він такий цінний. Холодний віджим – це метод виробництва олії без нагрівання насіння. І ми працюємо лише з механічним тиском, без високих температур і без хімічних розчинників. Завдяки цьому олія зберігає всі корисні речовини, вітаміни та жирні кислоти.
А тепер трохи про сировину. Це насіння маку. Виглядає дрібно, але яке воно корисне. Мак вирощують переважно на легких ґрунтах. Він любить сонце і добре переносить наш клімат. У насінні до 50% цінних жирів, багато кальцію, заліза та антиоксидантів. Макова олія корисна для серця, судин, нервової системи, покращує сон та навіть стан шкіри.
Ну що, а тепер переходимо до найцікавішого, до віджиму. Толя, що ми починаємо?
Перше, це перевіряємо якість насіння, щоб не було домішок чи сторонніх зерен. Якщо вони є, провіюємо. Це важливо, адже якість олії залежить від чистоти сировини.
Далі ми підбираємо діжку. Сьогодні ми будемо використовувати діжку об'ємом 4 літри та насипемо в неї насіння на 2,5 кг.
Також важливо правильно закладати мішок в діжку, щоб під тиском він не пошкодився. І вже після цього відправляємо діжку в маслопрес. Після цього вирівнюємо поршень діжки з поршнем маслопресу і задаємо тиск до перших крапель олії. І вмикаємо автоматику. І важливо, така автоматика є тільки на нашому маслопресі «Австрієць». Це робить процес безпечним та стабільним.
Ось вони, перші краплі макової олії. І саме така технологія дозволяє отримати найвищу Якість. Найчастіші проблеми наших клієнтів – це безсоння і нервове виснаження. Ці люди просто хочуть природно відновити сон і зняти стрес. Також макову олію купують ті, хто має проблеми з кістками чи остеопорозом, адже в ній дуже багато кальцію. І ще одна причина – це шкіра та волосся. Коли є сухість, випадіння чи висипання, олія працює як природний косметичний засіб. І, звісно, для серця та судин омега-кислоти допомагають знизити ризик серцево-судинних хвороб. Тобто цей продукт, який реально закриває одразу кілька важливих проблем. І саме вона стає все популярнішою серед наших клієнтів. Друзі, ось так ми зробили справжню натуральну макову олію холодного віджиму. І що ж по цифрам за півчаса плюс трохи з 2,5 кг у нас вийшло.
Ми отримали приблизно 750 мл, що склало 30% виходу.
Ось такі у нас цифри вийшли, а купити її можна на нашому сайті CraftOil. Посилання, як завжди, під відео.
А ми продовжимо показувати вам найцікавіші процеси виробництва олій.
Тому не забувай поставити лайк, підписатися, натиснути на дзвіночок та залишити свій коментар. До зустрічі!